Всім привіт! Корисні поради для городників. Сьогодні у випуску. Кожна господиня або досвідчений дачник має свої перевірені методи, за допомогою яких можна отримати добрий урожай. І якщо ви знаєте, що робити, якщо цибуля почала гнити на грядці, візьміть собі на замітку варіанти народних засобів, якими можна підживити цю рослину в червні, щоб у майбутньому вона виросла великою. Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Чим поливати цибулю, щоб прискорити її ріст? Сечовина. Щоб безпечно прискорити зростання цибулі, потрібно у червні підгодовувати ґрунт азотними добривами. Якщо ви хочете вплинути на цей процес, але в той же час не нашкодити рослині, можна використовувати сечовину приблизно 25 грамів на 10 літрів води. Також потрібно запам'ятати просте правило. Перед тим, як вносити добрива у ґрунт, де росте цибуля, грядку потрібно добре зволожити. Коров'як. Щоб забезпечити ріст, цибулю необхідно поливати сумішшю з органічних та мінеральних добрив. Для цього можна використовувати коров'як, курячий послід або нашатирний спирт, але не більше, чим 55-60 мл на 8-10 літрів води. Як приготувати добриво? У відро висипати склянку коров'яку, залити водою. Перемішати до однорідності. Полити отриманою сумішшю грядки із цибулею. Чим поливати цибулю, щоб не жовтіло пір'я? Йод. Щоб пір'я цибулі не жовтіло, можна використовувати розчин йоду. Як приготувати добриво? У відро налити трохи води. Додати 10 мл йоду та ретельно перемішати. Змішати розчин із чистою водою у пропорції 1 до 10. Отриманим розчином полити грядки із цибулею. Чим поливати цибулю, щоб вона не гнила? Сіль. Щоб цибуля не згнила на грядках, можна використовувати розчин солі. Для його приготування потрібно взяти одну склянку солі та розвести її в 10 літрах води. Отриманою сумішшю полити цибулю на городі. Також потрібно підсипати на грядки деревну золу, що відлякує комах та личинок. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.